А ви знаєте, що є літургія, яка служиться лише раз в рік і лише в деяких місцях, і причастя в ній роздільне, окремо тіло Христа і окремо кров? Розказую. Головним богослужінням православної церкви є літургія, під час якої звершується таїнство Євхаристії. Хліб і вино таємничим чином стають тілом і кров'ю Христовим. Найчастіше в наших храмах звершується літургія за чином святого Іоанна Златоуста. Рідше служиться літургія за чином Василія Великого. Її звершують лише 10 раз на рік. А є ще один чин літургії, який звершується не в кожному храмі і лише один раз на рік, 5 листопада. Йдеться про літургію апостола Іакова. Апостол Іаків був зведеним братом Ісуса Христа і першим главою Єрусалимської церкви. Чин літургії, яку він склав, використовувався до IV століття, а потім з невідомих нині причин поступився місцем чинам Іоанна Златоуста і Василія Великого. Але були й винятки. Наприклад, у грузинській церкві літургія апостола Іакова звершувалася майже у всі дні року аж до XI століття. У Єрусалимській церкві та на грецькому острові Закінф традиція служіння літургії апостола Якова не переривалася. У наш час це богослужіння в Єрусалимі можна відвідати тричі на рік у дні пам'яті святого апостола Якова, родичів Христа по плоті і 70 апостолів. А в храмах Закінфа служба служиться будь-коли за бажанням настоятеля. У 70-х роках ХХ століття літургію апостола Іакова почали звершувати і в нашій церкві, але не скрізь. Причина полягає в тому, що устав богослужіння значно відрізняється від звичайного і потребує особливої підготовки як священнослужителів, так і парафіян. Служіння літургії апостола Іакова обов'язково має очолювати єпископ. Під час богослужіння читаються уривки не лише з Нового, а й Старого Завіту. Усі молитви священнослужителі виголошують у голос, а не про себе чи пошепки, як на звичайній літургії Іоанна Златоустого. Але головною особливістю літургії апостола Іакова є спосіб причастя мирян. Усі звикли до того, що миряни зазвичай причащаються з лжиці, це особливої такої церковної ложки. За її допомогою священник вкладає до вуст мирянина частинку святого причастя. На літургії апостола Іакова все відбувається інакше. Миряни під час неї причащаються майже так само, як і священнослужителі. А саме їм спершу вкладають до вуст частинку тіла Христового, а потім вони відпивають з чаші крові Христової. Так причащалися в древній церкві, і лише через недбале ставлення деяких мирян до причастя у 5-6 століттях цей звичай було змінено. В Україні щороку 5 листопада літургія апостола Іакова звершується в Горішніх Плавнях при Полтавській семінарії. А чи чули ви про таку літургію? А можливо, були навіть на ній? Чи знаєте, де в Україні ще служать таку літургію? Чекаю на ваші відповіді в коментарях.